Яка була прекрасна нічка. Так, встаємо, все чудово, тільки чомусь так холодно і трава якась стала більш зеленою. Взагалі щось дуже дивно все стало. Чому так холодно на дворі? Я щось цього не розумію. Так, селянин, селянин, зачекай, зачекай, селянин, селянин, селянин. Так, зачекай, мені потрібно з тобою поговорити. Чому так холодно на дворі стало? Ти не знаєш, так літо ж на дворі, чому так холодно? Я навіть не здивуюся, якщо зараз сніг піде.
Та, чесно кажучи, я сам здивувався. Прос- Прокидається вранці і так холодно, просто капець.
Так, так, я з тобою повністю згіден. Ну гаразд, в принципі, я думаю, що це тільки на один день, тому я візьму свою мотигу, свою одежу і, звісно ж, її надягну, щоб не замаратись. І... Ой, також бургер, його потрібно також доїсти, як він вкусно виглядає. Хто також любить бургери, плюсик в коменти. А так, комп'ютер можна, в принципі, виключити і вже піти збирати огородик. Тільки прокинувся, але зразу ж іду до роботи, так як робота не спить. Так, зачекайте, чому? Чому грядки замерзають? Ви тільки подивіться на це. Вода замерзає. Ой, це все дуже мені лячно. А якщо із-за цього не зможе вирости там картопля, морква і пшениця, це буде дуже погано. Так, ну гаразд, в принципі, я нічого з цим не можу поробити, тому далі маю збирати і саджати цю моркву. Так, по ідеї, все прекрасно, саджаємо. Щось це все дуже дивно. Я ніколи не пам'ятаю, щоб зимою йшов сніг. Це все дуже і дуже і дуже дивно. Щось мені це все дуже сильно не подобається. Ну гаразд, я як понайшвидше зберу цю всю моркву, цю всю картошку, яка тут є. Пішов сніг, капець. Просто посеред літа пішов сніг. Це дуже дивно. Я думав, що зима не так скоро настане, тільки я дуже сильно сподіваюся, що це просто на один день і більше такого не буде. Зараз сніг трошки попадає і, звісно, що він перестане. Тому що це все мені дуже сильно не подобається. Я, звісно, чекаю зиму, люблю зиму, але щоб вона так рано наставала, щось мені дуже сильно не хочеться. Ну, добре, щоб в мене є хоча б одежа, яка мене, звісно ж, зігріє. А от як селянам бути, я не знаю. Ох, потрібно викласти ресурси всі свої. А селянин, ти чому прийшов? Що тобі потрібно? Чому аж два селянина пройшло? Що вам потрібно?
Ренні, ми не хотіли тебе турбувати, але є таке питання, так як нам дуже сильно холодно і нас немає що їсти, можливо, ти чимось поділишся?
Так, звісно, я чимось поділюся. Так, у мене є ось одежа. Можете, в принципі, її забирати. У мене в будинку тепло, і також у мене є тут така от скриня, в якій, по ідеї, також має бути їжа. Так, по ідеї, вам цього на сьогодні хватить, а потім я вам ще дам. А що взагалі сталося? Так, мерія, по ідеї, має видавати такі ситуації їжу. А що сталося? Чому він не видає?
Я не знаю, що з тим мером, ми стукаємо, стукаємо до нього, він як таке відчуття, що нас просто не чує.
О, потрібно з цим розібратися. А от сніг пішов дуже і дуже великий, скоро все засипить і взагалі нічого не зможе вирости. Це просто капець. Краще я зараз піду і зберу взагалі всю картошку, всю моркву, всю моркву, щоб вона зараз не замерзла. А потім, як колись, то її і посаджу. Так, пшеницю, звісно, я не знаю, як я маю її зібрати. До речі, вся земля засохла. Я не знаю тепер, що будемо робити, що ми будемо їсти, бо їжа також не буде безкінечна. Але я сподіваюся, що тільки сьогодні отакий от сніг величезний пішов, а потім буде все набагато краще. Так, по ідеї, все сюди складаю. На всяк випадок до мерії не буду нести. По ідеї, в мерії має бути вся та їжа. Але чомусь, чомусь мер щось не відповідає. Так, я хочу до нього сходити. Отак, селяни, все буде добре, чому вас тут так багато? Я до нього схожу і запитаюся, що сталося. Мені дуже цікаво, що з ним сталося, чому він взагалі не відкриває двері. Так, мер, я заходжу, так, як... Але в нього капець, в нього бронірована двері стоїть, щось це все дуже дивно. Так, я на всяк випадок закрию її. Так, мер, я не зрозумів, а що там коїться? Чому, по-перше, сніг, ну гаразд, ти цього можеш не знати, але чому ти їжу не видаєш селянам?
А, вони просили, а я навіть не чув.
Звісно, вони просили, вони казали, що вони навіть тобі в двері стукали. Чому ти її їм не видавав?
А, ну гаразд, зараз, значить, іди візьми.
А звідки мені взяти? Ти не можеш мені, будь ласка, сказати?
Іди візьми з кузниці.
А, все окей, прекрасно. А також, може, ти чимось поділився би якимось теплими ресурсами, може в тебе щось є їсти, нічого собі. Доки ми там сидимо, голодні, а ти тут їсиш курочку і продукти. Я в шоці, ну ти, може, чимось поділишся?
Так, так, звісно, я поділюся, просто в мене не було на це все часу. Звісно, це все буде.
Все окей, прекрасно. Я сподіваюся, що ти так це все і зробиш. А я відкриваю двері і зараз іду видам їм їжу, яку сьогодні я сам і зібрав. Так, краще було б це також зібрати, тому що вона не виросте. Але я думаю, це вже селяни самі зроблять. Так, по ідеї, він казав, що тут. Так, ну, по ідеї, це ж ця їжа, яку я забрав сьогодні. Не знаю, чому він перш її сам не видав. Так, по ідеї, всі селяни в моїй хаті. До речі, мені також потрібно поїсти. Дуже я вже зголоднів, поки це все добував. Так, селяни, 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 заждіть. Ой, капець, селяни, ви всі до мене додому прийшли, тобто вас усіх немає їсти нічого. Щось вас дуже тут всіх багато, нате, всі речі, до речі, щось я від-, підняв вашу одежу, все, можете звідси йти, по ідеї, в мене більше нічого немає. Ну, в мене є ще, але потім я вам це все видам. А так, можете, в принципі, вже йти по своїх будинках, сховайтесь краще, а я зараз буду щось думати. Цікаво, що ж сталося з нашою погодою? Чому випав сніг? Ой-ой-ой-ой-ой, вже пройшов цілий тиждень, а сніг так і не закінчився, він падає і падає, а температура також понижається і понижається. Я, звісно, люблю зиму. Хто також любить зиму, ставте лайки, але якось зараз мені не особо хочеться, тому що в нас немає їжі. Також у мене з їжі залишилося нічого. Єдине, що у мене залишилося, це цей торт, який я зараз з'їм і все. Більше у мене нічого не залишилося.
Тільки револьвер і дуже сильно зломана мотига. Я навіть не знаю, як ми будемо саджати огород, але я надіюсь, ми щось все ж таки придумаємо. О, селян, а ти щось від мене хочеш чи що?
О, ну нарешті ти вийшов, будь ласка, дай якусь їжу, я тебе прошу.
У мене, чесно, навіть самого немає їсти, так ідіть візьміть в мера.
Ми він не відчиняє двері, сходи ти краще.
Знову цей мер. Він ж казав, що він дасть всім їжу, що в нас є їжа. Я не розумію, що знову з ним не так. Так, і що ж може бути? Ага, його взагалі тут немає. А де він міг пропасти? Його документи, його комп'ютер, ноутбук, все тут, навіть їжа. Ой, вона вже дуже погано пахне, але все одно вона залишилась тут. Так, в нього, можливо, в нього тут щось є. Їжа якась чи щось таке. Так, це сідло, хай воно буде. Я думав, що це штора якась чи щось таке. Я думав, що за цією шторою тут якесь вікно. А насправді це були весь цей час двері, можна так сказати. І, як я зрозумів, він просто втік з селища. Просто прекрасно. І що нам тепер їсти? По ідеї, в нього був, був тут склад, в якому має бути їжа. Але я не дуже сильно надіюсь, що вона тут все ж таки є. Ой-ой, щось мені це все дуже сильно не подобається, тому що немає тут ніякої їжі. Ой-ой-ой, він, по ідеї, в- або її забрав всю, або просто в нього її не було. Він просто збирав всю їжу і її перепродував. І казав, що це все на зиму. Просто прекрасно. Він втік з цією їжею, яка в нас була, а може, можливо, її взагалі не було. Це дуже погано, я навіть не знаю, що сказати селянину. Хоча скажу просто правду так, як і є. Ой, це, це дуже, все дуже і дуже погано, тому що в нас взагалі майже не залишилося їсти, всі селяни сховалися по будинках. І ось що сталося з нашим городом. Просто вода замерзла, а грядки засипало снігом. Просто дуже ужасно погане становище. Їсти нічого немає. Так, селянин.
Ну що там, ти поговорив з ним, він видасть нам їжу?
На жаль, він не видасть нам їжу. Точніше, його навіть в селищі немає. Він, як я розумію, втік. І втік він вже доволі давно, десь приблизно дня три назад, як зрозумів, що в нас запасів їжі вже немає.
Не зрозумів, як в нас немає запасів, наскільки було їжі.
Як я зрозумів, він якраз втік з цією їжею, або взагалі її не було. Це все дуже погано. Ти краще йди додому, грійся, і будемо тільки надіятися, що скоро вийде сонце, і цей от весь сніг розтане, і буде все прекрасно. Я також краще зайду до себе в будинок і зігріюся трошки, тому що мені геть холодно. Добре, що хоча б електричество є, і я можу погрітися хоча б від цього комп'ютера, який нагрівається. Я навіть не знаю, чесно кажучи, що будемо робити.
Ви тільки подивіться, сонце вийшло і сніг перестав іти. Як це все ж таки прекрасно. Так, я дуже сильно сподіваюся, що через деякий час це все розтане. Так, а якщо я зламаю, так, буде вода. Це просто все прекрасно. Тепер мені потрібно це все зламати, цей весь весь сніг і посадити якісь овочі. Тільки я не знаю, де їх можна взяти. Так, зараз запитаю в цього селянина. Так, мені потрібно, дивися, сонце вийшло, по ідеї все буде прекрасно, вода вже розтає. Мені єдине, що від тебе потрібно, це, це якісь овочі. Хоч якісь овочі у вас залишилися.
Подивись на складі, там мало щось залишитися.
Так, все прекрасно. Я дуже сильно сподіваюся, що там все ж таки щось залишилося, тому що в нас не буде навіть що посадити. О, до речі, тут у нас також є лава, від якої можна грітися, і... Хух, все ж таки прекрасно. Є шість моркви, шість картоплі і вісім насіння пшениці. Все просто прекрасно. Хоч щось зараз посаджу, і буде дуже добре. Також в мене золота мотига вже майже зломана, це дуже і дуже погано. Але я сподіваюся, це посаджу і буде в нас що вже їсти. І вже буде пре-прекрасно. Все. Так, це все ламаємо і все... В мене зламалася мотига. Це все дуже погано, але в принципі, я думаю, можна якусь все ж таки позичити у якогось селянина. Так, прекрасно. Ну, а це все досаджаємо пізніше. Все, як все ж таки добре, що все так і закінчується. Сніг припинився, а це означає, що ми зможемо це все посадити. З вами був Ренні. Не забудьте поставити вподобаєчку, підписатись на канал. Всім удачі і всім пока!